На Волині група осіб організувала злочинну бізнес-схему і розробила покрокову інструкцію «Шлях військовозобов'язаних з України до Республіки Білорусь». Попалися ділки на невдалій спробі переправлення двох волинян, жителів селища Цумань та Березичі, а також жителя міста Миколаїв. Відкрили кримінал. Однак на цьому не завершилось. Біля населеного пункту Озерне Ковельського району зупинили керманича «Тойота Кемрі», який за грошову винагороду перевозив двох осіб в напрямку державного кордону. На Ратнівщині при розслідуванні встановили й інші факти незаконного переправлення. Почалось об'єднання кримінальних проваджень за схожими сценаріями або, ймовірно, де засвітилися одні й ті ж самі фігуранти. В селі Підкормілля, що на Камінь-Каширщині, до оселі чоловіка навідався слідчий. Як він сам розповідав, залишив письмове повідомлення про підозру на видному місці за місцем проживання підозрюваного. Та ще направив поштою. Затримати останнього за нібито організацію незаконного переправлення чоловіків до Білорусі вдалося не одразу. Поки стражі порядку намагались забезпечити належне розслідування, чоловіка вже в Україні не було. Підозрюваний має інвалідність. Як встановили правоохоронці, упродовж з 23 по 25 рік часто виїжджав за кордон. Як тільки в нього вдома пройшли обшуки, через тиждень безперешкодно покинув територію України. Поки перебував у Польщі, йому приготували нову підозру за іншим епізодом і оголосили в розшук. Підозрюваний на батьківщину повернувся через півроку. Затримали його просто на кордоні 1 грудня. Коли чоловік перебував у міжнародному розшуку, питання про його арешт вже підіймалось і у Ратнівському районному суді, і в апеляційному суді Волині. Там з'ясували, що раніше підозрюваний виїжджав за межі України незаконним шляхом до Республіки Білорусь, звідти до Польщі і Австрії та подальшому в офіційному порядку був депортований до Польщі. На цей раз після повернення його до України Ратнівський районний суд вирішив, що на час розслідування під вартою підозрюваний перебувати не буде. Домашнього арешту достатньо. Ольга Ганич, телеканал Аверс.